Партнер дуже офігенно відзеркалює всі ваші переконання, переживання і все те, що у вас всередині. Я сама неоднократно в стосунках помічала те, що мене дуже дратує в партнері, там, як він не прибирає квартиру, або там розкидав десь носки. <laughs> Як це мене дратувало, бо я сама собі цього не дозволяла. І просто я кожен раз, коли розумію, що мене там дратує мій партнер або там хтось ще, я просто починаю думати, а що є в мені такого, що мене дратує? Бо насправді кожна людина в нашому житті, я вважаю, кармічна, і вона нам показує певні уроки, задачі, пропрацьовки, які варто звернути увагу, бо зазвичай ми дуже любимо жити в якійсь бульбашці, типу, ну, у мене все окей, але коли я виходжу в зовнішній світ, то як-то все не окей. І тому для нас створюються такі ситуації, де нам підсвічують ці проблемки, переконання для того, щоб ми їх пропрацювали. І насправді це дуже класно, навіть якщо вам зробили боляче, да, я розумію, як це херово, <laughs> ви все одно можете зрозуміти щось для себе, пропрацювати це, і це буде офігенно. Я дуже виросла через стосунки саме, взагалі з людьми, розуміючи те, що я роблю не так. Просто дивлячись на ситуацію, роблячи висновки, я розумію, що я роблю такого, що мені це відображає. Бо буквально весь світ – це дзеркало. Якщо ви не задоволені тим, що вас оточує, можливо, треба подивитися в глибину себе, запитати себе, що мене не влаштовує в собі. Бо тільки так ви зрозумієте ваші уроки, переконання, що вас обмежує, бо інакше ви просто не розумієте. <laughs> Тому так, якщо ви дуже хочете щось пропрацювати, можете прийти до мене на тета-сесію розкопку. Можна буде розкопати всі ці переконання, подивитися, що саме вас блокує і чому ви притягуєте собі такі ситуації. Да, ненавязчива реклама, але приходьте.